Мій найдорожчий глядачу, занадто довгою була наша розлука. Літній сезон уже в самому розпалі, а значить, ваша авторка береться за перо. А точніше, ваша блогерка і не за перо, а за камеру свого телефону. І починає активно знімати для вас контент. Всім привіт! Мене звуть TANYA.TAILOR і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео, на відміну від попереднього, буде вже нарешті по сезону, бо поговоримо ми з вами про мої плани пошивів на це літо. Весна в мене виявилась настільки форс-мажорною, що з планів пошиття на весну я змогла пошити лише ту куфайку з минулого відео. Якщо ви його ще не дивилися, то обов'язково вмикайте під шиття чи поки щось робите, тому що воно вийшло величеньке. І обов'язково залишайте вподобайку і свій коментар під тим і під цим відео, тому що, ну ви ж знаєте, це допомагає каналу рости, розвиватися, а мене як креатора мотивує створювати ще більше контенту для вас. Ну що ж, переходимо вже безпосередньо до теми відео. І відразу скажу, що дуже багато я не планую, тому що хочеться, щоб цього разу все-таки в кінці сезону мені було що знімати для відео з підсумками. Отже, перше, це будуть блискучі джинси. Вони плавно перекочовують із планів на весну у плани на літо. Але ж коли ще сяяти, як не літо? Нагадаю коротко, як вони мають виглядати в мене. І також нагадаю, що моделювати я їх хотіла із двох викрійок. Верх взяти від штанів Карна, а низ від штанів Діа. Можливо, надумаю відео про це знімати для Ютубу, а як ні, то обов'язково зроблю рілс про це моделювання. А ще нагадаю, що обидві ці викрійки ви завжди можете купити на сайті Ательєр.юа, і посилання на них я обов'язково залишу в описі до цього відео. Друге, це буде отака спідниця. Ну так же вона мені в душу запала. Взагалі, що може бути влітку краще за спідницю? Ніде нічого не парить, скрізь комфортно, а вона ще так класно поєднується з різними речами. От ніби така романтична, так? А як же гарно із гранжевими футболками, і зі спортивними світшотами. Згодні? Що по викрійці? Ну, оскільки я зараз навчаюся на курсі конструктор, то хотілося б, звісно, побудувати її самій в програмі. А дасть Бог з градацією розберуся, то ще й на продаж викрійка буде. І по тканині. Є у мене отакий батист в мушку. Ще залишається підібрати бавовняне мереживо в тон, щоб підходило. І мені здається, це воно, меч. Просто цієї спідниці тканина чекала. Наступне – топ. От навіть з попередньою спідницею він дуже класно виглядає, тому що це вже база, а в мене такої бази досі немає. І як то кажуть, у кожного база своя, я дуже люблю кольори, тому в мене цей базовий топ буде блакитний. Боже, скільки разів я сказала слово база?
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Я думаю, його пошити буде досить швидко. Саме головне, щоб машинка не відмовилась працювати з подвійною голкою. Далі оці два відрізи льону. Здається, в минулому, чи може навіть в позаминулому році я вже хотіла з них шити, планувала з них шити, і це мала би бути двохкольорова сорочка з бурди. Тоді я чомусь не пошила, а зараз передумала. Тепер це мають бути два вироби: з синього шорти, а з блакитного жилетка. Мені здається, що вони будуть круто поєднуватись і носитися разом, а також їх можна буде класно носити і комбінувати практично будь-із чим поокремо. І от навіть з попереднім топом воно буде ідеально комбінуватися, та й взагалі льон на літо – це ідеально приємна до тіла класна тканина. В мене немає ні джинсових, ні спортивних шортів, не люблю я таке. А от ці вони будуть такі більш класичні, ніби як обрізані штани палаццо. О, оце мій варіант. Викрійки із шортів і жилетки буду шукати в бурді. Там такого добра просто купа. Навіть якщо у вас невелика бібліотека журналів, щось таке там точно 100% буде. Наступне – костюм. Є у мене отака ніжно-рожева, просто як цукрова вата тканинка. І я з нею дуже хочу костюм от в такому стилі. Так, це ті самі блузки з зав'язками, які вже пошили всі на світі. Навіть я вже таку шила. Але ну подивіться, як це гарно виглядає, як це ніжно, як це по-дівчачому. Тому я хочу ще. У мене просто купа збережених таких картинок для натхнення. Ну і якщо вистачить тканини, було б, звісно, супер, щоб блуза була із комірцем, щоб вона відрізнялася від тої попередньої, яку я шила. І буде просто джекпот, якщо вдасться знайти мереживо такого кольору. Тоді взагалі просто ніжнятіна буде. Цю блузу я буду шити, як і попередню, за французькою викрійкою. Про неї я вже розповідала у себе в інстаграмі, тому підписуйтесь, там багато всього корисного, я впевнена, вам сподобається в мене на сторінці. А от щодо низу, я поки думаю, що це має бути, на що вистачить тканини, можливо, спідниця, а можливо, все-таки шорти, тому що, ну, на мій погляд, шорти – це більш практично для літа. І якщо буду шити шорти, то там взагалі проблем з викрійкою не буде. Я візьму просто викрійку своїх штанів Діа, вкорочу до шортів і все, і готово. І останнє на сьогодні, точніше, останнє із моїх планів на це літо, це футболка.
What? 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 What?
Але не спішіть думати, що я подалася в мінімалізм і базу. Звісно, це сама звичайна біла така молочна двонитка, але вся родзинка буде у декорі. Хочу додати їй трошки гранжевості і гламуру. Тому подивлюся, можливо, зроблю необроблені краї, нехай вони так завертаються, можливо, якісь порізи, а ще маю бусинки, блискітки і хочу зробити на ній якусь вишивку. Загалом мені здається, що ця футболка буде теж непогано личить до спідниці, про яку я розповідала на початку. Взагалі, непогана така капсула виходить, тому що багато дуже речей один з одним мечаться, поєднуються, тому виходить прямо така Достойна літня капсула, якщо, звісно, я встигну все це пошити. Що ж, 8 речей у мене вийшло, як завжди, амбіційно, але мені здається, що такі речі, як от топ чи футболка, вони шиються дуже швидко, тому на них багато часу точно не знадобиться. Дякую, що провели свій час тут зі мною. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви плануєте шити цього літа, а можливо, ви вже приступили до пошиття літнього гардеробу, теж діліться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. О, а ще пишіть, по якому із цих виробів, про які я сьогодні розповідала, ви б хотіли подивитися відео на Ютубі. Я прочитаю обов'язково, я читаю все-все, навіть погані коментарі, тому що мені дуже цінний ваш зворотній зв'язок. Це мене мотивує, надихає, тому не думайте, що ваші коментарі проходять мимо і що це даремна витрата часу. Обов'язково їх пишіть всім креаторам, які вам подобаються. От. Ну і на цьому будемо прощатися з вами. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео. У минулому відео я оголосила розіграш такої коробочки з трьома видами мережива. Так сказати, відмітить першу тисячу глядачів на моєму YouTube-каналі. Умови були дуже прості, потрібно було просто зробити розповідь в інстаграмі, де показати, що ви дивитесь моє відео, ну і відмітить мене для того, щоб я цю розповідь побачила. Ну і сьогодні, нарешті, ми дізнаємося, хто ж отримує цю коробочку. Так як я знімаю відео на телефон, тому розіграш на телефоні провести я не зможу, тому я вирішила зробити отакий от старий добрий метод використати. З вази зробила лототрон, написала на папірцях ніки дівчат, які зробили розповіді такі в інстаграмі, і зараз ми з вами дізнаємося переможця. Не Даша, а Даріна. Я вас вітаю! Ви отримуєте коробочку з мереживом, і я обов'язково напишу вам в інстаграмі. Вітаємо! <laughs>